Першими рахунок у матчі на п'ятнадцятій хвилині відкрили франківці. Після розіграшу стандарту Роман Кордоба відправив м'яч у сітку воріт. На початку другого тайму Продексім зрівняв рахунок. Відзначився бразилець Роніньо. Та вже впродовж наступних п'яти хвилин Даркони забили двічі. Це голи Даниїла Абакшина та Сергія Коваля – три один. Інтригу у поєдинок повернув бразилець Даніель Роза. Він влучив у ворота дальнім ударом – три два. В останні хвилини поєдинку херсонці атакували ворота «Урагану». Вони почали грати у п'ятьох польових гравців та залишили свої ворота порожніми. Франківці відбивалися та зуміли в останню хвилину матчу зі своєї половини поля забити ще двічі. Фінальний свисток пролунав – п'ять два.
Я не знаю, що сказати, це реально не передати просто словами. Хочеться кричати "Ураган" і все.
Оплесками, викриками та барабанними ударами команду вітали вболівальники. Відтак срібними медалями нагородили Продексім. Херсонці були чемпіонами останні чотири сезони. А сьогодні, вперше за десять років, чемпіоном України з футзалу стає «Ураган». Це другі золоті медалі в історії клубу. Як це підняти чемпіонський кубок над головою, розповідає капітан «Урагану» Микола Микитюк.
Я не міг подумати два роки назад, що я буду піднімати кубок чемпіонства в ролі капітана. Я дуже радий, емоції переповнюють. Просто не передати вам слів. Ні за які гроші це не купиш. Дякую людям, вболівальникам, які нас підтримали, прийшли. Коли сил не було, вони нас, вони нас надихали, давали нам віру, сили.
Емоціями від матчу і нагородження ділиться ураганівець Руслан Шеремета. Сьогодні він забив останній п'ятий гол у ворота суперника.
Ми весь сезон йшли тільки з думкою про це, тому що у нас за три роки було все: і Суперкубок, і Кубок України, та не вистачало другого місця, не вистачало першого місця. І всі івано-франківці, всі Прикарпаття зачекалися першого місця тут. Тому ми все зробили, віддали всі сили і здобули цю перемогу.
Головний тренер Продексіму Андре Броканелло привітав франківців з перемогою. Каже, що на поразку своєї команди вплинули травми кількох основних гравців.
Prodexim nunca se ha visto contra las cuerdas.
Продексім ще ніколи не потрапляв у такі складні ситуації. Вони повинні нарешті навчитися справлятися з емоціями. Ми програли тут, мені дуже жаль, я найбільше за це відповідальний. В будь-якому випадку кожен гравець повинен оцінити сам свої дії. На помилках вчаться. Добре, що футзал з кожним днем росте все більше і більше. Ми продовжуватимемо бути чемпіонською командою, але справа в тому, що сьогодні ти герой, а потім стаєш найбіднішим.
Команда та персонал робили усі справи на відмінно, каже головний тренер «Урагану» Максим Павленко. Тому сьогоднішню перемогу вважає закономірною.
Хочеться подякувати насамперед вболівальникам, вірним, які завжди в нас вірили, незважаючи на ті перешкоди, які ми долали під час регулярного чемпіонату. Глибока віра один в одного, віра в серці, з вірою в ураган ми йшли до кінця, до останнього, до переможного. Для нас це важливо, тому що це робота не тільки першої команди, а й всієї академії, яка е, виховує таких гарних гравців, які в складі сьогоднішньої нашої команди.
Своїми золотими медалями «Ураган» виборов право у наступному сезоні представляти Україну у Європейській лізі чемпіонів. Василь Скрипка, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.